Казка "Загублена тінь". Одного разу до Діда Мороза прибігло заплакане лосенятко. Воно так сильно схлипувало, так хвилювалося, що не одразу змогло пояснити, що ж таке трапилося. Дідусь взяв лосенятко на руки, пригорнув до себе. Воно заспокоїлося і от що розповіло. Виявилося, що маля загубило свою тінь. Справа в тому, що всі лосі від природи трохи повільні. А наше лосенятко завжди мріяло швидко бігати, як вітер чи антилопа. І коли воно заприятелювало із зайчиком, той навчив маленького лося швидко бігати. Та так швидко, що зі всіх лісових звіряток перегнати його міг один лише зайчик. І то не завжди. І от коли лосенятко із зайчиком якраз бігали наввипередки по лісу, тінь кудись зникла. А друзі так завзято й весело гасали галявинами, що зовсім не помітили, коли саме її не стало. Вони її шукали майже цілий день, але марно. Тіні лосенятка ніде не було. Де ж вона? Може, тінь на щось образилась? А може, щось із нею сталося? Дід Мороз вирішив скликати всіх лісових мешканців по допомогу і разом йти шукати загублену тінь. Лисичка, зайчик і ведмедик почали пошуки неподалік березового гаю. Бобренята й ондатрочка взяли на себе ділянку біля озера, а синичка з горобчиком прочісували сосновий бір. Довго-довго звірятка блукали лісом у пошуках зниклої тіні. Вже почало сутеніти, але тіні ніде не було видно. І коли вже всі знесилились і залишилася одна тільки галявина, на якій вони ще не були, Дід Мороз і лісова братія раптом почули чиїсь тихі схлипування. Вони зайшли на галявинку і побачили, як на пеньку під ялинкою сиділа лосеняткова тінь і плакала від самотності. Вона майже втратила надію, що її хтось знайде.
Виявилось, що тінь ще не навчилася так швидко бігати, як саме лосенятко. І коли воно швидко розігналось, тінь відстала і загубилася. Як же всі зраділи, коли тінь знову знайшлася. А особливо раділо лосенятко, у якого тепер, як і у всіх, теж була своя власна тінь. Потім звірятка разом із своїми тінями пішли до Діда Мороза пити чай з варениками, з яблуками, вишнями та чорницями. Кінець казки.